Шановні підписники, гості, друзі, вітаю вас на каналі курсів англійської мови EnglishGo.ua. Сьогодні я розповім вам про комунікативний підхід у викладанні англійської мови. Більшість курсів і мовних школ слідують цьому підходу, тому що він максимально ефективний і дозволяє студентам опанувати англійську мову швидко і почати говорити англійською мовою вже з перших уроків. Так в чому ж полягає сутність комунікативного підходу? Ми розуміємо, що метою вивчення будь-якої мови є вільне спілкування. Ми говоримо про людину, яка вільно розмовляє іноземною мовою, що в неї сформована комунікативна компетенція. Так ось, формування такої компетенції і лежить в основі комунікативного підходу. В комунікативному підході процес навчання є моделлю реального спілкування. Комунікативний підхід, він базується на таких принципах. Принцип мовленнєвої спрямованості. Основна мета будь-якої діяльності на уроці – це спілкування. І саме навколо спілкування обертається основна частина уроку. Це 60-70% всього навчання, всього часу уроку. Далі йде принцип індивідуалізації. Тобто викладач підлаштовує темп, навчальний матеріал уроку під конкретні можливості, здібності студентів і намагається розподілити навчальне навантаження так, щоб кожен учасник на уроці почувався задіяним, не був в остороні, він був задіяний під час парної роботи, під час фронтальної роботи з усім класом. Оце і є принцип індивідуалізації. Далі йде принцип функціональності. В чому ж полягає цей принцип? Викладач дає саме ті мовні структури і лексичні одиниці, які будуть йому потрібні саме для вирішення певних комунікативних задач. Тут основне не дати багато теоретичного матеріалу, абстрактного матеріалу, а дати саме ту частину матеріалу, яку студент зможе практично застосувати під час виконання вправ чи, наприклад, під час парної роботи, спілкуючись, запитуючи один одного питання в парі. Далі йде принцип ситуативності.
Складно перенести атмосферу уроку на реальне життя, але викладач це робить, коли створює умовно комунікативні ситуації, які максимально наближені до реальних. Таким чином він відтворює ситуацію в кафе, ситуацію резервування квитків на вокзалі, наприклад, чи замовлення якоїсь страви в ресторані. Учні уявляють, що зараз саме на уроці вони знаходяться в подібній ситуації, і їм потрібно замовити щось, придбати квиток, зарезервувати кімнату в готелі. Це і є принцип ситуативності. І останній п'ятий принцип – принцип новизни. Він полягає в тому, що новий лексичний граматичний матеріал, він нашаровується на вже попередню базу, попередні знання. І таким чином учень просто прогресує, він розширює свій словниковий запас, розширює своє розмаїття граматичних структур, які він може використовувати для вирішення того чи іншої задачі комунікативної. Ось такий комунікативний підхід. Хочу сказати, що на курсах англійської мови English.co.ua комунікативний підхід є основним. І я намагаюся використовувати лише ті підручники, в яких цей підхід був максимально реалізований. Це, наприклад, підручники видавництва Pearson and Longman, наприклад, Speak Out, Roadmap. Або є інші видавництва Cambridge, Oxford. Всі вони мають дещо спільне, хоча матеріал наповнення різне, але принцип той самий, саме той, про який я щойно вам говорив. Тому ви отримаєте відносно ефективну програму за ті ж самі гроші, що й інші мовні школи пропонують в мене на мовних курсах. Чому? Тому що ті ж самі підручники, той же самий підхід був реалізований на моїх заняттях в моїй мовній школі English.co.ua. Отже, запрошую вас всіх доєднатися до груп, групових занять, або, якщо у вас є бажання, можна займатися також індивідуально. Є можливість працювати в класі, там ціна буде трошки вищою, або онлайн, відповідно, ціна буде нижчою. Така максимальна гнучкість допоможе вам підібрати саме той курс, який буде відповідати вашим можливостям і потребам. Дякую за те, що були зі мною. Я коротко вам розповів про комунікативний підхід і до наступного етеру. З вами був Сергій Васильович, викладач англійської мови. Дякую за увагу.